Гей, ти повернулась. Вдалося полагодити ліфт?
Угу. Якраз повернулись поверхні.
Файно. <laughs> Що тебе сюди привело?
Ну, можна млинців?
Звісно.
Завжди, але в мене немає грошей. Може, я могла б чимось допомогти? Помити посуд, наприклад.
За рахунок закладу. Це найменше, що я можу зробити для рятівниці, чи не так?
Млинці. Такі смачні! Дякую!
Та без проблем, голодне кошенятко.
Нюм-нюм-нюм-нюм-нюм-нюм.
Таке тепленьке. Не можу дочекатися знову відчути це тепло. Тож, певне, млинці твоя улюблена їжа, так?
Угу. Ну, майже. Моя найулюбленіша їжа на світі – особливі млинці моєї мами. Вона любить збирати фундук і подрібнювати його в тісто.
Звучить неймовірно.
І смачно! А ще вона завжди робила їх, коли мені було сумно. Або самотньо. Або матусю. Я так скучила за нею. Просто, просто раптом з'явилось погане передчуття. Чому саме я повинна рятувати світ? Усі кажуть, що сонце не виправити. Та чому саме я? Я навіть не знаю, чому я тут. Мені просто хочеться додому. Я просто хочу знову побачити матусю.
Е... Е... Агоу, глянь сюди. Я й забув, що він у мене. Моя мама дала мені його, коли я був приблизно твого віку. Сказала, що це вибірник. Завжди використовував його, коли було тривожно чи коли не міг визначитися. А коли вона дала мені його, то сказала, поки це з тобою, ніщо і ніколи не піде не так, бо це дасть тобі сил зробити правильний вибір.
Звідки ти знаєш, що він працює?
Ну, це ж жереб, тож киньмо його. Дати Ніко ще млинців.
М. І що там написано?
Хм, тут написано... Нічого.
Що? Нічого? Тобто нічого.
Це чиста плашка. Жодних поміток. І це нагадує мені, що лише я контролюю свої рішення. І що варто слідувати на поклик серця, незважаючи ні на що, щоб мене не спиняло. А тепер він твій. Тож, чи хоче Ніко ще млинців?
М. Хм. Так. <laughs>
Уже йду. <laughs>